Колеги, оце я хочу поговорити про те, що у нас постійно якесь відбувається непорозуміння з приводу того, що чомусь всі адвокати, ну не всі, а багато хто вважає, що судами, суддями треба боротися на якихось там з'їздах, на якихось там зборах, може навіть і на демонстраціях. Не можу з цим погодитись. І взагалі з цього приводу маю своє бачення. І це бачення полягає в тому, що новий кримінально-процесуальний кодекс надає нам купу різних можливостей для того, щоб боротися з суддями неадекватами. Це означає, що якби ми це, ці можливості використовували, то нам би не приходилось ходити на з'їзди суддів або приймати участь в демонстраціях, десь, наприклад, навіть перед СІЗО. Якби ми всі разом, всі до одного, розуміли наше покликання і обов'язок бути не просто захисником нашого клієнта в прямому розумінні цього слова, а передусім захисником права, українського права. І це відбувається десь кругось, кругом за кордоном в Європі. А це означає, що нам би треба було би більш активно використовувати можливості виведення таких суддів неадекватів з судових процесів через систему, яка, в принципі, вже окреслена в новому ка пе ка. Використовуючи всього-навсього три можливості, а саме зауваження щодо дій судді, заперечення щодо дій головуючого або члена колегії, а також останню форму, третю, відвід. Кожен адвокат на Україні має можливість скерувати процес за вимогами нового кримінально-процесуального кодексу. І тоді сам по собі, само по собі питання неадеквата головуючого відпаде Просто так. Тоді нам не прийдеться ходити по з'їздам суддів. Бо ми ще до того маємо можливість застосовувати ці можливості також щодо учасників е, взагалі процесу, а саме і секретаря судового засідання, а саме і прокурора, а саме, а навіть і інших учасників. Якби ми цим активно переймалися, щоб у нас головуючий відповідав тим вимогам, які ставить на сьогоднішній день новий ка пе ка, то того безпреділу, який часами трапляється нам в судах, просто би не було. Дякую за увагу. Це не остання наша зустріч. Думаю, що я візьму за, за правило виставляти так час від часу такі звернення. Дякую.